Доброго дня, шановні відвідувачі нашого YouTube-каналу. Вас вітає Дніпрорудненський індустріальний фаховий коледж і запрошує на денну та заочну форми навчання. В цьому відеоролику е, я надам вам е, інформацію щодо освітньо-професійних програм підготовки фахового молодшого бакалавра е, та спеціальностей, за якими ми проваджуємо освітню діяльність. Ознайомлю вас з термінами вступної кампанії і надам інформацію щодо того, де ж знайти більш детальну інформацію, як з нами зв'язатися. Тож розпочинаємо. І так, наш коледж розпочав свою освітню діяльність тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Ми розташовані були в місті Дніпрорудному, але, на жаль, зараз наше місто в тимчасовій окупації, тому вже четвертий рік ми переміщені до міста Запоріжжя і ведемо свою освітню діяльність з, за адресою вулиця Незалежної України, сорок три. Які ж освітньо-професійні програми та спеціальності ми вам пропонуємо в дві тисячі двадцять п'ятому році? Вісім освітньо-професійних програм, чотири спеціальності, досить затребувані на ринку праці, особливо з оглядом на сьогодення. І що ж вони собою являють? Так от, наша перша спеціальність, нинішня назва її Ж шістнадцять, гірництво та нафтогазові технології, має в своєму складі три освітньо-професійні програми. Перша – експлуатація та ремонт гірничого електромеханічного обладнання та автоматичних пристроїв, підземна розробка корисних копалин та шахтне і підземне будівництво. Ну, що б я хотіла зауважити, чому все ж таки варто до нас прийти на навчання дев'ятикласникам, тому що ті, хто гарно навчаються, будуть за свою гарну працю отримувати стипендію, стипендіальне забезпечення. Про це більш детально ви дізнаєтесь в наступному ролику. Я тільки хочу сказати, що стипендія у нас від тисячі п'ятсот десяти гривень до дві тисячі вісімсот дев'яти гривень. Спеціальність Ж шістнадцять гірництво відноситься до спеціальностей, які користуються особливою підтримкою держави, тому стипендіальне забезпечення на цій спеціальності і на наступних спеціальностях, про них я скажу пізніше, трохи вище, ніж ординарна, тобто звичайна стипендія в коледжах. Де можуть працювати випускники цього напрямку? Ну, по-перше, це гірничі підприємства, шахти, рудники, кар'єри. По-друге, що стосується спеці... освітньо-професійної програми експлуатація та ремонт гірничого електромеханічного обладнання, то це спеціальності будь-якого профілю, які пов'язані з електроенергетикою. Які посади можуть займати випускники? Це посади технічні, технік, електромеханік, енергетик, механік, робітник високого розряду і технік-технолог. Далі, наступна наша спеціальність – це Ж одинадцять машинобудування. До речі, хочеться сказати, що на сьогодні в зв'язку з об'єктивними причинами, найоб'єктивнішою з яких є війна з Російською Федерацією, наша машинобудівельна промисловість, яка, не дивлячись ні на що, розвивається, потребує спеціалістів саме цих напрямків. Також спеціальність користується державною підтримкою, тому підвищена стипендія тисяча дев'ятсот тридцять гривень звичайна, дві тисячі вісімсот дев'ять гривень підвищена. Підвищена стипендія призначається тим студентам, які навчаються без оцінок добре, тобто на одні відмінні оцінки. П'ятірки за п'ятибальною шкалою і десять, одинадцять, дванадцять за дванадцятибальною шкалою. Освітньо-професійні програми цієї спеціальністю – це технологія обробки матеріалів на верстатах і автоматичних лініях, і друга програма – комп'ютерні технології в машинобудуванні. Випускаються техніки-технологи, які мають можливість і вести конструкторську підготовку, технологічну підготовку процесів на машинобудівних підприємствах, працювати в конструкторському бюро і відділах технологів, і майстром на дільниці, і начальником дільниці на, саме на підприємствах машинобудівництва. До речі, наразі дуже популярні такі напрямки, як три де-моделювання, вироблення різних деталей на три де принтерах, тобто три де-друкування. І тут стає в нагоді така освітньо-професійна програма, як комп'ютерні технології в машинобудуванні. Дуже шире, широкий спектр комп'ютерних технологій, саме інженерних комп'ютерних технологій, вивчають наші студенти саме на цій освітньо-професійній програмі. Наступна спеціальність Ж дев'ятнадцять будівництво та цивільна інженерія, спеціальність гарна, спеціальність затребувана, ви ж бачите, що твориться довкола. І е, країна потребує відновлення, і відновлення на високому рівні, е, на сучасному рівні. Тому ми пропонуємо е, вам дві освітньо-професійні програми – це будівництво та експлуатація будівель і споруд, і друга програма – опорядження будівель і споруд і будівельний дизайн. Чому гарна е, програма опорядження та дизайн? Я хочу сказати, що наші студенти вивчають не тільки дизайн, тобто вони не тільки художники, да, малювальники, але й основи технології, тобто вони будуть розбиратися, як будувати, як ув'язати дизайн, тобто зовнішній вигляд, те, що хоче бачити замовник, з тим, які є можливості у, саме у будівельників. Стипендія тисяча п'ятсот десять гривень, підвищена стипендія дві тисячі сто дев'яносто вісім гривень. І е, наступна спеціальність Д три менеджмент. Може бути бюджетне навчання, взагалі-то протягом деякого часу ми приймаємо на навчання за контрактом. Контрактне навчання в минулому році складало п'ятнадцять тисяч гривень на рік на всі спеціальності. В цьому році, з оглядом на інфляції, буде підвищена дещо вартість навчання, ну, не більше, ніж на сорок відсотків, як нам говорить держава. Так от, економісти наші, випускники цієї спеціальності Д три менеджмент, Вивчають дуже широкий спектр дисциплін, які стануть вам в нагоді, якщо ви пов'язуєте, пов'яжете свою діяльність або ви бачите себе в майбутньому як економістів, бухгалтерів, нормувальників, управлінців, то ця спеціальність для вас. До речі, ця спеціальність від, відрізняється від попередніх тим, що зовсім немає в своєму складі креслень. Значить, ну от треба е, подумати тим, у кого е, деякі проблеми з просторовим баченням, да, для того, щоб звернути увагу на цю спеціальність. Але що я хочу сказати, що ті студенти, які приходять до нас, вони починають вивчати технічні дисципліни, в тому числі і креслення, технологічні дисципліни з нуля. Тобто не варто лякатися того, що, наприклад, ви не вивчали цього в школі, ви не вивчали цього взагалі, та, і у вас в наявності якісь проблеми. Не лякайтеся, ми вас цьому научимо. Так от, чому ж таки наші студенти, і свого часу я, і свого часу мої діти, і діти наших колег обрали навчання у коледжі? Ну, по-перше, ми е, маємо ліцензію на провадження освітньої діяльності у сфері повної загальної середньої освіти. Тобто ми приймаємо на навчання на базі дев'яти класів, і наші студенти протягом двох років вивчають загальноосвітні дисципліни, поєднуючи їх з дисциплінами професійного спрямування, і отримують свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти державного зразка, точно так же, як і випускники одинадцятих класів. Тобто, закінчивши другий курс, провчившись у нас два роки, наші здобувачі освіти мають повне право отримати свідоцтво про закінчення повної загальної середньої освіти, здати навчаль... національний мультипредметний тест або зовнішнє незалежне оцінювання і змінити свою траєкторію, вступити до університету або поміняти, змінити свою спеціальність, до речі, перейти на іншу спеціальність або обрати іншу освітню професійну програму можуть вони і в нашому ж закладі освіти, провчившись рік, два, ну, може бути й три, якщо це споріднені освітні програми. Тобто є всі можливості для того, щоб, усвідомивши, змінити траєкторію свого навчання. Далі наші студенти, проходячи практику на підприємствах, отримують свідоцтво про присвоєння робітничої кваліфікації. Далі, закінчивши навчання в закладі освіти, випускники отримують диплом фахового молодшого бакалавра за обраною спеціальністю. Наголошую, диплом європейського зразка, який має переклад англійською мовою і додаток <laughs> на дванадцяти сторінках, який показує, які компетентності, програмні результати навчання отримав здобувач освіти під час навчання в нашому коледжі. Далі, немаловажним є кар'єрне зростання, тобто, як то кажуть, поганий той солдат, який не мріє стати генералом. Та, так от, навчання в коледжі відкриває можливості стати саме цим генералом. Тобто можна прийти на підприємство робітником і, маючи диплом фахового молодшого бакалавра, диплом коледжу, піднятись по кар'єрній, кар'єрним сходинкам. Я не кажу, що це обов'язково, але ми надаємо можливість, ви можете нею скористатися. Далі. Ну і що дуже актуально зараз, зверніть увагу, що ми приймаємо, маємо можливість приймати на навчання без З Н О та Ен Ем Те. Тобто ті, хто не здали мультипредметний тест, щоб не втрачати рік свого життя, ви можете прийти до нас на навчання, підтягнути свої знання і спробувати здавати національний мультипредметний тест наступного року, і наступного року, і наступного року. Врешті-решт, ви можете отримати той результат, який ви забажаєте. Навча-, на навчання ми приймаємо за співбесідою, але про це пізніше. Далі.
Е, Крім того, що наші випускники е, працевлаштовуються на підприємство, вони мають змогу вступити на університет, е, до університету на скорочений термін навчання. Це зазвичай другий курс або е, перший курс скороченого терміну навчання. А, Далі, ну, комп'ютеризація навчального процесу, а, як і нашого життя, да, діджиталізація, вона нас супроводжує всюди. А, Далі, е, дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий навчальний рік ми розпочали е, в змішаному форматі, тобто частина наших студентів, частина е, дисциплін викладалася офлайн в кабінетах. Е, Хотіла сказати, в звичному, уже в незвичному для нас режимі, але з оглядом на ситуацію е, теоретичне навчання було переведене в дистанційний формат в звичному для школярів е, вигляді е, за допомогою Google Classroom. Не дивлячись на те, що ми переміщені, на те, що ми в хмаринках, да, ми розкидані по всьому світу, але студентське життя продовжується. Ми проводимо як онлайн-заходи, так і офлайн-заходи. Ось в цьому році ми набували навичок екстремальної медицини, були на навчанні. Бачите, на фото у нас такий був кривавий іспит, навчалися діям в екстремальних умовах, що дуже актуально зараз. Відвідуємо заходи, відвідуємо музеї. Тобто наші студенти, як і всі в країні, не обділені студентським життям. Приходьте до нас, і ви в цьому переконаєтесь. Ну і щодо термінів вступної кампанії. По-перше, ми приймаємо на навчання випускників абсолютно всіх рівнів. Це і базова середня освіта дев'ять класів, це і повна загальна середня освіта одинадцять класів, це і кваліфіковані робітники, тобто випускники професійно-технічних закладів освіти. Далі випускники фахової передвищої освіти, технікумів і коледжів, і випускники університетів також всіх рівнів, бакалаврів, магістрів і е, найвищого <laughs> рівня аспірантів. Е, Так от, навчання проводиться за бюджетною і контрактною формами. В цьому році абсолютно на всі форми навчання, я маю на увазі і бюджет, і контракт, Необхідно для вступу написати заяву власноруч або за допомогою в електронному кабінеті. Більш детальна інформація в правилах прийому в наших є, або звертайтесь за телефонами до нас, будемо пояснювати, бо у кожного абітурієнта свої можуть бути якісь особливості, тому не, будь ласка, не стісняйтесь, звертайтесь, розкажемо, допоможемо. Так от, на всі рівні освіти, вибачте, за усіма рівнями освіти, на бюджет або на контракт необхідно написати заяву, необхідно скласти мотиваційний лист і необхідно пройти індивідуальну усну співбесіду. Що стосується випускників одинадцятих класів і всіх інших рівнів освіти, тобто тих, у кого є атестат і була спроба здавати З Н О або Ен Ем Те, за три останніх роки можна без співбесіди подати результати національного мультипредметного тесту. Щодо мотиваційного листа, вимоги ви можете знайти на нашому сайті. Далі. На базі дев'яти класів електронні кабінети вступника починають реєструвати з двадцять п'ятого червня. Прийом заяв та документів для осіб, які вступають на основі співбесіди з першого до чотирнадцятого липня на бюджетну форму навчання. Всього два тижні, будь ласка, зважте на це і вчасно принесіть нам свої документи або надішліть. Вступ можливий і дистанційний, тобто ми задіємо усі абсолютно шляхи, це і електронна пошта, це і месенджери. Звертайтесь, надсилайте, телефонуйте, ми для вас зробимо все можливе, а може і неможливе. Про співбесіди будуть проводитись з п'ятнадцятого липня до двадцять третього липня і додатковий прийом документів до, на контракт до одинадцятого жовтня. Вступна кампанія завершується абсолютно для всіх рівнів а, до кінця жовтня. На базі одинадцяти класів реєстрація електронних кабінетів розпочинається з першого липня. З п'ятого до двадцять шостого липня приймаються заяви та документи Для осіб, які вступають на основі співбесіди. Ті ж, хто мають результати національного мультипредметного тесту, подають заяви виключно в електронній формі з п'ятого липня до другого серпня. Співбесіди для вступників, які не мають результатів ен ем те, проходять з двадцять четвертого липня до шостого серпня. Знову таки заважую, це бюджет на контракт, додатковий прийом документів до одинадцятого жовтня. Щодо співбесіди, співбесіду проводимо за двома предметами, це математика і українська мова. Далі, на базі одинадцяти класів на заочну форму навчання електронні кабінети реєструються з першого липня, заяви приймаються разом з документами в особисто або через електронний кабінет з п'ятнадцятого серпня до сьомого вересня. Умови вступу, співбесіда та мотиваційний лист. Далі, на базі освітньо-кваліфікаційного рівня кваліфікованого робітника, молодшого спеціаліста і всіх інших рівнів освіти, також прийом заяв та документів особисто або в електронному вигляді з п'ятого липня до другого серпня, додатковий прийом документів до одинадцятого жовтня для всіх рівнів освіти і е, співбесіда або мотиваційний, і мотиваційний лист є умовами вступу. Е, на заочну форму навчання вступників цих рівнів ми приймаємо документи з двадцятого вересня до одинадцятого жовтня, також за співбесідою і мотиваційним листом. Які ж документи необхідно подати для поданні, при, при поданні заяви у паперовій формі? Це копія документа, що посвідчує особу, це може бути паспорт, свідоцтво про народження, ідентифікаційний код. Для тих вступників, хто будуть вступати з окупованих територій, у кого не було можливості оформити паспорт громадянина України, є можливість вступати за свідоцтвом про народження. Копія військово-облікового документа для вступників, які досягли призовного віку, це приписне свідоцтво для вісімнадцяти двадцяти п'яти років вступників чоловічого полу, і військово-обліковий документ в електронному вигляді або паперовому вигляді для вступників старших за двадцять п'ять років, копія документа про освіту, копії сертифікатів зе ен о ен ем те, кольорова фотокартка в електронній формі. Для тих, хто буде вступати через електронний кабінет, а я хочу сказати, що це майже всі вступники, Так от, під час реєстрації вступник повинен підготуватися завчасно і е, мати електронну пошту, е, адресу якої він е, буде е, подавати при реєстрації електронного кабінету. Далі серія та номер документа про освіту. Це є основою вступу, якщо у вас документ про освіту є пластиковим, сформований в ЄДЕПО або роздрукований за допомогою цифрових технологій. Якщо ж це документ про освіту, виданий поліграфічним способом, тобто книжечка, то такі вступники мають звернутися до приймальної комісії закладу освіти. Далі номер, пін-код та рік отримання сертифікату З Н О. Це треба підготувати заранше і е, тримати перед собою, коли ви <clears throat> будете реєструвати електронний кабінет. Далі паспортні дані, ідентифікаційний код і реквізити документів, що засвідчують підстави для спеціальних умов участі у вступної кампанії, інформацію про які доступна в державних реєстрах. Щодо спеціальних умов, також ви можете переглянути наш окремий ролик, щоб зараз не тримати вашу увагу. Далі, ми запрошуємо вас на наш сайт для того, щоб отримати більш детальну інформацію, наш сайт ді ком крапка ю а. На сайті є вкладочка «Вступнику». Ось ви можете її побачити, вкладка «Вступнику», на якій є детальна інформація щодо спеціальностей, переліку документів, вступних іспитів, правил прийому, тестування і так далі. Ви можете пройти пробне тестування, підготуватися до співбесіди, можете переглянути питання, які виносяться на співбесіду з відповідями, можете ознайомитися з календарем абітурієнта, з програмами іспитів, з програмами і з розкладом проведення співбесід. Далі, і, звісно, що ми є в соціальних мережах, це і YouTube канал, на якому ви зараз нас прослуховуєте, Facebook, Instagram. Запрошуємо вас до себе на навчання. Я думаю, що ми надали вам в цьому ролику інформацію для роздуму. Якщо ви зацікавилися, запрошуємо вас до перегляду наших наступних роликів. Там є і інформація і про наші спеціальності, і про спеціальні умови вступу, про стипендіальне забезпечення, про проведення практик, відеоекскурсія по коледжу і так далі. Тобто запрошуємо вас переглянути весь наш плейліст і чекаємо на вас. Приймальна кампанія, комісія а, працює.
двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень, починаючи з сьогоднішнього дня. Звертайтеся до нас за телефонами, звертайтеся в соціальних мережах, пишіть на електронну пошту. Ми вас чекаємо, ми вам допоможемо, від-, надамо відповіді на будь-яке ваше запитання. Ну і бажаємо вам успіхів і чекаємо на вас, як на наших студентів з першого вересня. На все добре. Задавайте питання, якщо вони у вас будуть. Телефонуйте нам, пишіть. Бережіть себе.